Мы сегодня беседуем с Михаилом Саакашвили, находимся в Киеве, экс-губернатор Одесской области и лидер нового движения «Новых сил».
Ми сьогодні розмовляємо з Михеїлом Саакашвілі, перебуваємо у Києві, екс-губернатор Одещини і лідер новоствореного руху нових сил. Михеїле, дякую, що погодились дати інтерв'ю.
Михаил, спасибо большое, что согласились дать интервью.
Спасибо, что приехали.
Дякую, що приїхали.
Как вы себя чувствуете после отставки с поста губернатора Одесской области?
Як ви себе почуваєте після відставки?
Очень хорошо, потому что тут, ну, последние месяцы, потому что если последний месяц моего пребывания в Одессе, несмотря на то, что я чувствовал поддержку людей, все равно была напряженность некая в общении с людьми.
Дуже добре, тому що в останні місяці мого перебування в Одесі я хоча й відчував підтримку людей, все одно була якась напруженість у спілкуванні з людьми.
Сейчас люди гораздо приветливее, они поддерживают, они там подходят везде,
А зараз люди набагато привітніші, вони підтримують, підходять всюди, усі умовності знято.
все условности сняты, можно наконец-то полностью говорить все, что думаю.
Можу нарешті повністю говорити все, що думаю.
А раніше ви не все, що
А раньше вы не все, что думали, говорили?
Ну, я в
думали, казали.
Ну, заради колегіальності просто іноді доводилося чогось не говорити, от і все, а так все в основному.
целях коллегиальности иногда просто приходилось что-то не говорить. Вот и все. А, а так в основном у меня, у меня цензура очень...
То есть, например, что Порошенко тоже виновен в коррупции на Украине.
Тобто, наприклад, що Порошенко теж винен у корупції в Україні.
Не, но на это, в принципе, я почти говорил. Это так очень, но это было такой, ну, тонкой вуалью закрыто.
Ну, це я майже говорив, це було завжди тонкою вуаллю закрито.
Сейчас и вуаль снята.
Зараз цю вуаль знято.
В принципе, она и раньше
В принципі, вона і спочатку нічого не приховувала, тому я був дуже незручним держслужбовцем, так скажімо.
я был очень неудобным госслужащим, госслужащим, так скажем.
Вы э, на своей страничке в Фейсбуке размещаете множество материалов, которые подтверждают вашу тесную дружбу с новоизбранным президентом США Дональдом Трампом, и некоторые иностранные газеты сравнивают вас с ним, как считают, что вы тоже борец с истеблишментом.
Ви на своїй сторінці у Facebook розміщуєте безліч матеріалів, які підтверджують вашу тісну дружбу з новообраним президентом США Дональдом Трампом. І деякі іноземні газети порівнюють вас з ним. Вважають, що ви теж борець з естеблішментом. Вам лестить таке порівняння?
Вам льстит такое сравнение?
Не, ну, во-первых, конечно, то я с ним общался, но, конечно, разные биографии,
Ну, по-перше, дійсно, я тісно з ним спілкувався. Але, звичайно, різні біографії, абсолютно різний майновий стан.
разные имущественные состояния.
Що стосується невдоволення естеблішментом, то прямого порівняння немає.
Но до этого, что касается в целом недовольства истеблишментом, то прямого сравнения нет, но это мировой тренд.
Але це світовий тренд. І світовий тренд у тому, що все, що стосувалося політичної коректності, мовляв, ось так воно повинно бути, тому що хтось так вирішив.
И мировой тренд в том, что все, что касалось вот политической коррекции, все, что касалось вот так оно должно быть, потому что кто-то так решил, в эпоху как раз времен Facebook и доступных коммуникаций она уже не работает.
В епоху Фейсбука і решти доступних комунікацій воно вже не працює.
Политика убыстрилась, она стала очень жесткой, она стала, она вышла за, за стены парламента, там, правительства закрытых заседаний, она стала, вот она вот как раз социальные сети, вот яркое выражение, и э, приходится все время сражаться за свое место.
Політика прискорилася, вона стала дуже жорсткою, вийшла за стіни парламентів, закритих урядових засідань. Соціальні мережі – ось її яскраве вираження, і доводиться весь час боротися за своє місце.
Вот вы создали новую политическую силу, движение новых сил, называется.
Ось ви створили нову політичну силу. Рух нових сил. Яка ваша мета?
Какова ваша цель?
Наша цель совершенно очевидна — поменять украинский политический класс.
Наша мета очевидна – змінити український політичний клас.
Меня в свое время, когда президент Порошенко предложил мне стать премьер-министром, я сказал, что у меня гораздо выше амбиции, чем премьер-министр.
Коли президент Порошенко пропонував мені стати прем'єр-міністром, я сказав, що у мене набагато вищі амбіції, ніж прем'єр-міністр.
Кто-то сказал, что ты хочешь,
Хтось
Какие?
ты хочешь стать президентом?
сказав, ти хочеш стати президентом.
Я сказал, нет, еще выше.
Я сказав, ні, ще вище, я хочу повністю
Вы не можете президентом стать
Да, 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 но еще выше.
змінити правила політичної гри.
Я сказал, ну, я сказал, я хочу полностью поменять правила политической игры.
Повністю змінити політичний клас, і це вищі амбіції.
Я хочу полностью поменять политический класс.
Я хочу бути частиною цього процесу, щоб Україна отримала новий політичний клас.
И это высшая амбиция, я хочу быть частью этого процесса, что Украина получила новый политический класс.
І це в такому сенсі наша мета.
И, и в В смысле, да, это просто наша в Украине политический класс, который двадцать пять лет.
Україна – політичний клас, який тут вже будується двадцять п'ять років. Я пам'ятаю багатьох з них з середини дев'яностих. Вони довели Україну до стану найбіднішої країни в Європі за В В П на душу населення.
Я помню многих из них там с середины девяностых. Они довели Украину до положения по В В П на душу населения самой бедной страны в Европе.
Потрібно було мати вищий пілотаж корупції, бездарності, неефективності, щоб цього досягти.
Это нужно, нужно было иметь высший пилотаж э, коррупции, бездарности, неэффективности, чтобы этого достичь.
Ці люди чемпіони з лузерства.
Эти люди чемпионы по лузерству.
Тому очевидно, що цей політичний клас не може керувати далі Україною, він себе вичерпав.
Поэтому этот политический класс не может управлять дальше Украиной. Это совершенно очевидно. Он изжил себя.
Вот вы выступаете за досрочные выборы.
Ви виступаєте за дострокові вибори.
А насколько это реалистично, зачем это вам нужно?
Наскільки це реалістично і навіщо це вам потрібно?
Если у нас не будет досрочных выборов, если у нас еще будет
Якщо у нас не буде дострокових виборів, якщо ще два з чимось роки буде ця рада, ми ризикуємо отримати хаос.
лет мы рискуем здесь получить хаос.
Проблема в тому, що статус-кво неможливий за визначенням.
Проблема в том, что статус-кво невозможно по определению. Украина сейчас э, экономики реально.
В Україні зараз реальна стагнація економіки, нам ем ве еф відмовив в отриманні чергового траншу через корупцію.
Нам только что МВФ отказал получить очередного транша из-за э, коррупции.
Навіть якщо, як обіцяє уряд, ми будемо зростати, а зазвичай ці обіцянки не виконуються, але навіть якщо допустити, що вони мають рацію, то ми досягнемо рівня дві тисячі тринадцятого року, тобто останнього року Януковича, через п'ятнадцять років.
И э, если мы даже будем, даже при оптимистичных прогнозах со стороны правительства, если мы будем расти так, как они обещают, обычно обещания не выполняются, даже если допустим, что они правы, мы достигнем уровня две тысячи тринадцатого года, то есть последнего года Януковича, через пятнадцать лет. Я не думаю, что украинское, украинское общество готово ждать целое поколение почти, чтобы дойти аж до уровня Януковича.
Не думаю, що українське суспільство готове чекати майже покоління, щоб дійти аж до рівня Януковича.
Это раз.
Це раз. Якщо в нас буде стагнація, як зараз, після такого величезного падіння, як ми отримали, то в Україні будуть серйозні проблеми з регіональним сепаратизмом.
Если мы будем стагнировать, как сейчас, после такие там, развития, как процент, процент, полтора процента, это после такого огромного падения, как мы получили, то в Украине будут серьезные проблемы с региональным сепаратизмом.
За умов такої слабкості і непопулярності влади, за умов делегімітизації цієї влади в очах суспільства,
И здесь, в Киеве, можно представить, при такой слабости власти, при непопулярности власти, при делегитимизации этой власти в глазах общества, учитывая, что у нас сотни тысяч вооруженных людей бегают вокруг, и они очень недовольны, имеют четкие политические взгляды и не могут получить через институты выражения своих взглядов, то, конечно, мы рискуем вооруженный хаос и много других плохих вещей.
враховуючи, що на сотні тисяч озброєних людей бігають навколо, дуже незадоволені, тому що не можуть отримати через інститути влади вираження своїх політичних поглядів, то, звичайно, ми ризикуємо мати озброєний хаос і багато інших поганих речей. Тобто статус-кво взагалі не питання, тут питання, як будете виходити, долати статус-кво, через якісь збройні ексцеси або через легітимний шлях.
То статус-кво вообще не вопрос. Тут вопрос, как вы будете выходить, преодолевать статус-кво, через вооруженные какие-то эксцессы или через легитимный путь. А украинская недавняя история дважды распускали Раду, распускали Кучма и Ющенко, никакой трагедии не произошло.
У недавній українській історії двічі розпускали Раду, розпускали Кучма, Ющенко, жодної трагедії не сталося.
В любом случае выборы – это решение политического кризиса.
У будь-якому разі вибори – це вирішення політичної кризи.
Когда есть политический кризис, а он еще углублен экономическим кризисом, еще проблемы, естественно, связанные с войной и так далее, то чем больше демократии, тем больше, тем сильнее будет государство, тем сильнее будет страна.
Коли є політична криза, вона ще посилена економічною кризою, проблемами, пов'язаними з війною і так далі, то чим більше демократії, тим сильніше буде держава, тим сильніше буде країна.
Давайте представим, что вы добиваетесь своей цели, хотя, судя по количеству людей, которые были вчера на вашем митинге, пока что в обществе нет желания э, менять власть.
Уявімо, ви домагаєтеся своєї мети, хоча, судячи з кількості людей, які були на вашому мітингу, поки що в суспільстві немає бажання змінювати владу.
Пусть состоятся эти выборы в две тысячи семнадцатом году.
Нехай відбудуться ці вибори дві тисячі сімнадцятого року.
Насколько я понимаю, самым популярным политиком сейчас является Юлия Тимошенко.
Наскільки я розумію, найпопулярнішим політиком зараз є Юлія Тимошенко. І як ви думаєте, що буде собою являти нова рада?
Как вы думаете, как, что собой представляет новая Рада? Это будет опять Тимошенко?
Це буде знову Тимошенко?
Это возможный реванш оппозиционного блока, как наследника партии регионов.
Можливий реванш опозиційного блоку як спадкоємця партії регіонів. Що зміниться?
Что поменяется?
Я Совершенно уверен,
Я абсолютно впевнений, що люди на будь-яких наступних виборах взагалі голосуватимуть за нових. Треба розуміти, що тут відбувається після другого Майдану, і люди тут завжди робили
надо понимать, что здесь происходит. После второго Майдана люди всегда делали рациональный
А нові це хто ви?
раціональний вибір. Це люди, які прийдуть, яких в тому числі ми знайдемо.
Это люди, которые придут, которых в том числе мы найдем.
Це такі люди, як Юлія Марушевська, це колишні заступники міністрів, які добре себе зарекомендували, це колишні голови наших районів, це волонтери.
Это люди такие, как Юлия Марушевская, это бывшие замминистры, которые хорошо себя зарекомендовали, это главы бывших наших районов, это многие волонтеры.
А що запропонували після другого Майдану?
А что им предложили после второго Майдана?
Люди взяли владу в одних, у Януковича, і вони її не могли забрати додому.
Люди взяли власть у одних, у Януковича, и они ее не могли забрать с собой дома, домой, правильно?
Правильно?
Они кому-то должны были передать.
Комусь повинні були передати.
Они оглянулись, посмотрели вокруг и сказали, ну, некому, все те же самые.
Вони озирнулися довкола і сказали, ну, нема кому, усі ті ж самі. І передали цивілізованішим зі старих.
И передали более цивилизованным из старых. Но сейчас уже есть новые.
Якби тоді були нові, то передали б новим, але зараз вже є нові.
Если бы тогда были новые, тогда бы тоже передали новым.
В тому то й питання.
Сейчас уже они есть.
У нас відбулася революція, але не відбулося революційних змін.
И в том-то и вопрос, что у нас произошла революция, но не произошло революционных изменений.
Після революції, коли не відбувається революційних змін, або настає реакція, або настає хаос, або повинні відбутися зміни.
У нас и после революции, когда не происходит революционных изменений, или наступает реакция, или наступает хаос. Или должны произойти изменения.
Скажите, а с кем вы из ныне действующих политических сил собираетесь создавать коалицию?
З ким ви з нині діючих політичних сил збираєтеся створювати коаліцію?
Это оппозиционный блок, это Юлия Тимошенко, возможно, это а, самопомощь Садового.
Це опозиційний блок, це Юлія Тимошенко, це «Самопоміч».
Я, я не думаю, что сейчас все должны делить шкуру неубитого медведя.
Я не думаю, що зараз всі повинні ділити шкуру невбитого ведмедя.
Ну, коаліцію ж треба...
Шкуру неубитого, я уверен, что если создать сильную организацию новых сил, то она сформировать правительство.
Шкуру невбитого? Я впевнений, якщо створити сильну організацію нових сил, то вона може очолити уряд.
Я уверен, что люди на новых выборах не будут голосовать за коалиционное правительство.
Люди на нових виборах не будуть голосувати за коаліційний уряд. Чому? Тому що в Україні людям свого часу дуже сильно набридла коаліція помаранчевих, які пересварилися один з одним.
Почему? Потому что Украине, потому что в свое время, после того, как им надоела очень сильно коалиция э, оранжевых, которые перессорились друг с другом, они проголосовали за гомогенное правительство Януковича только по одной причине, что им нужен был порядок.
Вони проголосували за гомогенний уряд Януковича лише з однієї причини, що їм потрібен був порядок. І, звичайно, вони помилилися.
И, конечно, они ошиблись.
Зараз у нас повний хаос.
Сейчас у нас полный хаос. Они видели, как выглядит многополюсная коалиция.
Вони побачили, як виглядає багатополюсна коаліція.
Это договорники между собой, я тебе, ты мне.
Це договорняки, я тобі, ти мені.
Я не думаю, что в следующий раз люди будут за это.
Я не думаю, що наступного разу люди будуть за це.
В следующий раз они выберут одну силу больше всего, которая вызывает доверие, и они проголосуют за.
Наступного разу вони оберуть одну силу, що викликає найбільшу довіру.
После хаотичных коалиций везде в мире эта тенденция.
Всюди у світі ця тенденція. Не думаю, що після хаотичних коаліцій вони виберуть ще одну коаліцію.
Я не думаю, что после хаотичной коалиции выберут новую коалицию. После хаотичной коалиции выберут одну сильную политическую силу.
Після хаотичної коаліції вони оберуть одну сильну політичну силу.
И надеюсь, что это будет, это, это будет та сила, которую мы создаем.
І сподіваюся, що це буде та сила, яку ми створюємо.
Я правильно понимаю, что у вас есть
Я правильно розумію, що у вас є прем'єрські амбіції?
Я считаю, что любые следующие
Я вважаю, що будь-які наступні посади повинні обиратися в процесі відбору серед цих нових осіб.
должности должны выбираться в процессе отбора среди этих новых лиц. Я,
Я вам ставлю запитання.
Нет, я вам
нет, я хочу быть важным участником этого процесса.
Ні, я хочу бути важливим учасником цього процесу.
Я, нет, я отказался от два раза.
Я двічі відмовився від посади прем'єра.
Два раза я отказался от должности
Це було запрошення від президента Порошенка.
при президенте Порошенко. Это было предложение от президента Порошенко. Поэтому это еще раз доказывает, что для меня должность не самоцель.
Тому це ще раз доводить, що для мене посада не самоціль. Моя мета – бути там, де я зможу створити новий політичний клас України.
Моя цель быть там, где я больше всего смогу создать новый политический класс в Украине.
Вам нужны полномочия.
Вам потрібні повноваження.
Повноваження будуть, коли у нас буде наш уряд.
Полномочия будут, когда у нас будет наше правительство. Когда будет наше правительство, там будет смотреть.
Наш уряд буде дивитися.
То есть вы премьер-министр?
По...
Тобто ви прем'єр-міністр.
Нет, там
Ні, там подивимося.
Кто финансирует ваше движение?
Хто фінансує ваш рух?
пока что наше движение очень слабо профинансировано, на самом деле, если вы считаете, что здание профинансировано, то он очень дешево стоит пока что, но, но я считаю,
Поки що наш рух слабо профінансовано. Насправді, якщо ви вважаєте, що цей офіс профінансований, то він дуже дешево коштує поки що, але...
На кого вы рассчитываете?
На кого ви розраховуєте?
Вот кто вас из бизнеса будет поддерживать?
я, я считаю, мы, мы, мы партия малого и среднего бизнеса, потому что мы хотим одинаковых правил игры для всех.
Ми партія малого і середнього бізнесу, тому що ми хочемо однакових правил гри для всіх. І тому ми за визначенням антиолігархічна партія.
И, это, и поэтому мы по определению антиолигархическая партия.
Бути антиолігархічною означає бути пробізнесовою, тому що саме олігархи душать бізнес разом з будь-яким урядом.
Будучи антиолигархической, означает будучи про бизнес, потому что олигархи как раз и душат бизнес вместе с любым правительством.
Вони завжди домовляються з урядом, створюють свої правила гри і не залишається поля для інших.
Они всегда добавляют правительством, создают свои правила игры, и не остается поля для других.
Вы рассчитываете, что малый и средний бизнес будет ваше движение финансировать?
Тобто малий і середній бізнес буде ваш рух фінансувати?
Мой опыт в Грузии.
Мій досвід в Грузії: у нас було десятеро менше грошей, ніж у решти партії, ми з тріском виграли вибори.
У нас было в десять раз меньше денег, чем у всех остальных партий, мы выиграли выборы.
Михаил, ну вот смотрите, вот представим себе
Михаїле, ну ось дивіться, ось
Да.
идеальную ситуацию для вас.
уявімо собі ідеальну
Так.
Досрочные выборы парламентские.
ситуацію для вас.
Да.
Дострокові вибори, парламентські, ви, ваша сила,
Вы, ваша сила
Да.
посідаєте якесь серйозне місце.
занимает там какое-то серьезное место.
Мы их выиграем.
Ми їх виграємо, я впевнений.
Хорошо, давайте так, совсем идеальная
Да.
Добре, давайте так.
ситуация.
А якщо президентом залишається Петро
Президентом остается Петр Порошенко.
И?
И вы идете к нему потом
Порошенко, ви йдете до нього в
Нет, нет.
премьер-министр.
Как
прем'єр-міністри?
Ні, як тільки у нас буде більшість і сильна більшість, ми зможемо провести будь-які закони, ми зможемо долати президентське вето, і ми зможемо оголосити імпічмент будь-якій гілці влади.
только у нас будет большинство и сильное большинство, мы сможем провести любые законы. Мы сможем преодолевать президентское вето, мы сможем объявить импичмент любой ветви власти, любой ветви власти.
То есть вы Порошенко
Тобто ви Порошенку імпічмент?
Нет, я не говорю импичмент, я говорю, что это будет инструмент для того, чтобы проводить политику.
Ні, я не кажу імпічмент, я кажу, що це буде інструмент, щоб проводити політику.
И, и для того, чтобы избавляться от э, каких-то препятствий для проведения политики.
І для того, щоб позбавлятися від якихось перешкод для проведення політики.
Конечно, тут нужно сильное парламентское большинство, которое будет, которое будет в правительстве, у которого будет необходимые инструменты, чтобы ему не мешали.
Звичайно, тут потрібна сильна парламентська більшість, яка буде в уряді, в якого будуть необхідні інструменти, щоб йому не заважали. Я так це бачу, і я думаю, що народ це підтримає.
Я так это вижу. И я думаю, что народ это поддержит.
У вас імідж цілком справедливий борця з корупцією після того, як ви двічі були президентом Грузії.
Вот а, у вас имидж совершенно справедливый борца с коррупцией после а, того, как вы дважды были президентом Грузии.
Справді, і Freedom House, і Transparency підтверджують, що так, дійсно, Грузія сильно в рейтингу піднялася.
Вот и Freedom House, и Transparency говорят о том, что да, действительно, Грузия в рейтинге поднялась, удалось побороться с низовой коррупцией, средней коррупцией, средней но элитарная коррупция, они говорят, это не я говорю, разрослась, особенно в ходе вашего второго срока.
А вдалося поборотися з низовою корупцією, середньою корупцією, корупцією середнього рівня. Але елітарна корупція, це вони кажуть, це не я кажу, розрослася. Особливо під час вашого другого терміну. Що ви можете на це відповісти?
Что вы можете на это сказать?
Это полная чушь. И эту элитарную коррупцию никто никогда не нашел.
Це повна нісенітниця. Цю елітарну корупцію ніхто ніколи не знайшов.
Надо же кошку найти, что коррупции.
Я б теж дуже хотів знайти результати цієї елітної корупції.
Я бы очень хотел найти тоже результаты этой элитной коррупции. Если я был частью этой элиты, то я хотел бы поискать, где мои результаты моей, например, элитной коррупции.
Якщо я був частиною цієї еліти, то я хотів би пошукати, де результати моєї елітної корупції.
Это полная чушь. Когда они...
То есть
Но
І Transparency, і Freedom House.
и Transparency International, и Freedom House, они, их исследования ни на чем не основаны.
еще раз говорю, когда, когда новое правительство Грузии наняло десять
Ще раз кажу, коли уряд Грузії найняв десять кращих міжнародних слідчих, хоч щось знайти, що вкрали, вони нічого не знайшли, вони шукали довго, нудно і всюди, і не змогли б знайти.
что-то найти, ничего не Они искали долго, нудно и везде. И не, и не могли бы найти.
Результатом нашої роботи стало те, що ми реально збільшили бюджет країни в одинадцять разів.
Результатом нашей работы явилось то, что мы реально увеличили бюджет страны в одиннадцать раз.
Ця концепція елітарної корупції нісенітниця собача, тому що якщо є елітарна корупція, корупція є скрізь.
Мы э, увеличили экономику в несколько раз номинально. Мы при нас государство было, есть элитарная коррупция, коррупция есть везде.
Немає жодного відсотка шансу, щоб керівник відомства брав і не зміг би контролювати, щоб всі інші не брали.
Нет ни одного процента шанса, чтобы руководитель ведомства брал, и он смог бы проконтролировать, чтобы все другие брали.
Це за визначенням неможливо. Або риба гниє з голови, або голова здорова і хвіст теж.
Это по определению возможно. Или рыба гниет с головы, или голова здоровая, и хвост тоже.
Михаил, Хочу сейчас вам задать несколько вопросов, они очень теоретические, некоторые может быть, интересны.
Михаїле, я хочу поставити вам кілька запитань. Вони дуже теоретичні, кожне починається зі слів «а якщо?».
Ну, здесь теоретические, каждый из них начинается с фразы «что если?».
А якщо вас позбавлять українського громадянства?
Что если вас лишат украинского гражданства?
Ничего, буду жить в лучшем случае там в транзитном зале какого-то международного аэропорта, потому что это глупо, это была бы настолько абсурдная ситуация.
Нічого, буду тоді жити в кращому разі в транзитному залі якогось міжнародного аепропорту. Це була б настільки абсурдна ситуація.
Ответ понятен.
Відповідь зрозуміла.
Будете жить в транзитной зоне аэропорта.
А якщо на вас усі кримінальні справи закриють в Грузії?
А что если все уголовные дела закроют в Грузии?
В смысле закроют?
У сенсі закриють.
Закроют.
Ну, закриють.
А в смысле меня закроют?
А в сенсі мене закриють?
Нет, уголовные дела закроют, а вас не закроют.
Ні, кримінальні справи закриють, вас не закриють.
То есть вы сможете приехать в Грузию?
Тобто ви зможете поїхати в Грузію.
Нет, еще раз говорю, я в украинской
Что вот тогда произойдет?
Ще раз кажу, я в українській політиці серйозно, я тут не збираюся теоретично, я не людина, яка повинна бігти з поля бою.
политике серьезно, я тут не собираюсь теоретически, то есть я не человек, который должен бежать с поля боя.
Михаил, а что если вам Трамп предложит?
Михаїле, а якщо вам Трамп запропонує роботу?
<laughs> Трамп говорил, Трамп говорил, когда он еще был бизнесменом, вот Саакашвили надо политически использовать в Соединенных Штатах.
Трамп казав, коли він був ще бізнесменом, Саакашвілі треба політично використовувати у Сполучених Штатах.
А, но, но я думаю, что он шутил.
Але я думаю, він жартував. Він одночасно казав у своїх публічних інтерв'ю, що добре, що ми не в одному бізнесі, а то б Саакашвілі, мовляв, довів би мене до банкрутства.
А, он одновременно говорил в своих публичных интервью, что хорошо, что мы не в одном бизнесе, а то он довел меня бы говорит, обанкротиться.
Ще він казав, він гірше за мене.
Саакашвили, потому что он говорит, еще хуже меня. Он говорит, никогда, он говорит, что он когда
В якому сенсі гірше?
Він коли починає, ніколи не хоче зупинитися.
начинает, он никогда не хочет остановиться.
І в цьому він казав, Саакашвілі навіть гірше за мене.
И в этом вот даже он хуже меня. Поэтому да, я как мы там сейчас мы говорим о президенте Соединенных Штатов, а не о хоть и крупном, но и известном бизнесмене.
Я це сприйняв як жарт. Зараз ми говоримо про президента Сполучених Штатів, а не про великого і відомого бізнесмена. Це були його погляди як бізнесмена.
Поэтому это были его взгляды как бизнесмена.
Михаил, я посмотрела вашу декларацию, самую последнюю,
Я подивилася вашу декларацію.
Так.
Останню від десятого листопада я там побачила серед транспортних засобів лише велосипед.
десятого ноября, листопада. Я там увидела среди транспортных средств только велосипед. Вы...
Я нет, сейчас я купил машину.
Ні, я зараз купив машину, Шкоду.
Я купил Шкоду. Я купил Шкоду.
Я купив Шкоду, Шкоду Суперб.
А, Шкоду Суперб, очень классная машина.
Дуже класна машина, якраз я переїхав до Києва.
А, как раз я переехал в Киев, у меня там была служебная машина, там была Туарег старая.
Там у мене була службова машина, Туарег старий, а зараз купив Шкоду.
Я сейчас купил Шкоду.
Дякую вам за інтерв'ю.
Спасибо вам большое за интервью.
Дякую вам.
Спасибо.